Типи емоційно незрілих батьків. Батькам до уваги. Ти завжди мене підводиш. Ти маєш бути вдячний за все, що я для тебе роблю. Ти надто емоційний, перестань нити. Типові фрази таких батьків. Перший – це авторитарні, вимагають підкорення, не враховують почуття дитини. Другий тип – це відсторонені, уникають емоційної близькості, концентруються на практичних питаннях. Третій – це гіперопікаючі, контролюють кожну дрібницю, пригнічують самостійність дитини. Четвертий тип – це нестабільні. Різкі перепади настрою роблять їх поведінку непередбачуваною. Емоційна незрілість батьків проявляється в нездатності адекватно справлятися зі своїми емоціями. Замість того, щоб бути опорою та підтримкою для своєї дитини, такі батьки стають причиною стресу та емоційної нестабільності. Дитина вимушена піклуватись про батьків, а не навпаки. Замість підтримки постійна критика та намагання все контролювати.